Доброго часу, друзі. Значить, у нас березень 2023 року, Україна, Волинська область. От така от тема – саженець з саженця. Значить, суть в чому? Садимо нормальний саженець, однорічний. Ось тут він був посаджений, ось тут він пригнутий, ось видно, іде сам саженець був. Ну і в людей получаються нормальні саженці. В нас же вийшло ось що. Це сорт сирена, на прикладі сорту сирена. Горішок в сирени дещо дрібний. Ну от, на всіх є жіночі квітки і чоловічі сережки, практично на всіх пагонах. Значить, хоче вже зараз плодоносити. Ну, цього ми йому не дозволимо. Що ми зараз робимо? Ми зараз порозділяємо всі саджанці, сікатором відкупаємо акуратно в землі, трішки підсипемо ґрунту і зріжемо на одну бруньку на зворотний ріст. Ну, місце зрізу, звичайно, замажемо садовим варом. Ну і я думаю, за цей сезон от ми отримаємо тут, скільки їх є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 чудових саджанців. Ну, як мінімум 8 чудових саджанців. Але я так тільки думаю, ну, будемо бачити, що з цього вийде. Ну от, півтори хвилинки маніпуляцій, і, значить, я зробив те, що розказував. Значить, отут був саджанець оцей закопаний. От так він виглядає. Коріння живе, ну, саджанець, деревина теж жива, можна ще посадити для експерименту. Ну і тут все зроблено так, як я казав. Все зрізано на одну бруньку, ось так от виглядає. Вершки всі забрані і підсипана земля. Значить, всі я порозділяв між собою, порозкопував, не виймав них, вони як були, так і залишились. Ну і ось такого от вигляду набули. Тут цікаво. Рання весна, значить, друзі. Як думаєте, вимерзне брунька чи не вимерзне? Ну, я спеціально залишив по одній бруньці, не залишав там страховочних чи вище, оскільки це йде в якості, скажімо, такого експерименту на живучість фундука. Ну і от, друзі, кінець грудня 2023 року. І маємо такі от результати по нашій сирені. Ну, підросла вона трошки, будемо дивитись кореневу систему. Що ж, всі саджанці всі вціліли, не одна з бруньок не вимерзла. Навіть цей саджанець, з якого ми брали, пригинали його, він живий і пустив пагін. Будемо зараз копати, дивитись корінь, оскільки корінь – це основне в нашій рослині. Ну, прирости досить малі, оскільки вона знаходиться більшу половину дня в тіні. Що ж, копаємо, дивимося.
От, друзі, всі саджанці викопані, і ми можемо роздивитися, як виглядає основа нашого саджанця, а саме коренева система. Значить, ну, зрозуміло, це саджанець, з якого ми отримували саджанці, він зрізаний ось так, і ось так він виглядає. Це вже можна садити на постійне місце, ну, в ідеалі ж дати з нього прикореневу поросель і формувати. Роздивимося всі, оскільки їх є небагато. Далі, ось така от доволі непогана коренева, повторюсь, ну, це, звичайно, за 2 роки. І такий от саджанець. Якщо, значить, одрізати і залишити один пагон, це буде досить крепкий саджанець. Ось приблизно таким саджанцем я висаджував свою сирену. Кому цікаво, відео є на каналі. Ну, звичайно, є й маленький, який не виріс. Ну, більш в тіні вирощувати саджанці, дорощувати ми не будемо. Ось такий от приблизно получився. Але є саджанці і доволі непогані. Так, він невисокий, але він з таким корінням легко набере об'єму в рості. Ну і з мінімальним доглядом, і за умови, що буде вирощуватись на сонці. Ну, от такий результат приблизно ми отримали. Щось висадиться на постійне місце, а щось, значить, піде в школку для дорощування. На цьому такий от коротенький підсумок по експерименту нашому будемо рахувати завершеним. Всім вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.